Всім привіт, з вами я Кавунчик.
Привіт.
Сьогодні зі мною Lidonus і Сузуки нуль нуль один.
Сузуки. Сузуки.
Граємо minecraft Bedwars, но е, хто зробить менше кілів, той буде стільки присідати.
Фанатки.
Коротше, об'ясняю правила. Е, Правила в тому, е, що... Чекай, чекай, чекай. Коротше, добре, розказую правила. Правила в тому, то що, наприклад, я от маю, зробив от закатку сім кілів.
<laughs>
Lidonus, наприклад, зробив п'ять, Сузуки зробив три. Сузуки зробив три, він присідає три.
Три.
Я зробив більше кілів, я не присідаю.
Да, суть понятна. Ну, конечно, объяснил жорстко.
Коротше, у нас є три катки для того.
Объяснение понятно. Дайте весь зробити. Все понятно, все понятно, все.
П'ять, п'ять тисяч, п'ять тисяч присідань, думаю, легко зроблю.
В тебе ще голова не туди повернулась, чуєш?
Куда голова в тебе повернулася?
Я в тебе взагалі, типа, в тебе голова не дивиться прямо, як в простого ігрока, в тебе вона дивиться щось взад.
Так, так, погнали, в принципі. Ем, а, ми, а, ми всі, окей.
Ну, пінг в мене тридцять три, скаче до п'ятдесяти, а F P S в мене двісті.
Так, я бриджуся поки що. А, ну, бриджуся я жорстко.
Мама.
Рукою скину.
Скинув чела.
Знаєте, я е, присідати хочуть, наче.
Підсилів.
Коротше, я нечайно нажимаю Q.
Телебридж. Опа.
Чому я нажимаю нечайно Q? Давай стройся, бо я в мене блоків немає.
Давай, прыгай.
Слухайте, а що це таке, а?
У мене два ізумруди, мені зараз страшно.
Так викинув.
Опа.
Ах ти підстилив мій кіл.
Зря ми пушимо. Почекайте тінці, вони нас відкинуть.
А, бум-бам! Дидинь. Я не зламав петку.
Погано. Главное не помирать.
Окей, пехай того.
Главное не помирать.
Я не хотів підстілити. А ти тінці купив?
Давай.
Я тінці.
А наша мені ті ті.
Поможіть, я в білих. Тут ще синій.
Опа, клатчі.
Зараз.
Я как Гера учил.
Я можу, кон- я можу, конечно, зараз вам помогти.
Тимур, відійди, пожежа.
Я можу, конечно, вам зараз, типу, отак блоки построїти. Але мені все-таки треба допомогти, бо в мене тут два білих, я їх не винесу. А, привіт. Наступаємо.
Ну, пацаны, здорово.
А, їх тут троє, понятно, я мінус.
Давай.
У мене,
Хто там буде?
Я теж мінус.
у мене один кіл.
Ні.
А,
Кого скільки кілів? Кого скільки кілів у мене один.
У мене чотири.
У мене два.
А, фін... а фінальні теж вважаються, якщо що.
Понятно.
У
А, ну в мене три, значить.
мене чотири.
Ну, три.
Кава, кава, скільки в тебе?
Один.
Давай, присідай один раз. Давайте, давай присідайте, я послухай, як ви присідаєте.
Я присів.
Я, я впав. Зараз.
Давайте.
Я присів.
Є. Я все.
Все? Ну давай, запускаємо. Заки.
Типа, дивись, ти вже зробив одне присідання?
То же саме, що і в тебе.
Ти зробив вже присідання одне?
Він да.
Молодець.
Я з
В смысле Кедус? Де Кедус?
Ну, во. Во, синь, синь, синь.
Хто за Кедус?
А ми сусіди.
Скін кидав. Скін, скін кидав, скін.
Хто такий Кедус? Що за чмо?
Не точно.
Де той дейзер? Я не бачу. Я сліпий. Де той дейзер?
Я не знаю, за яку він команду грає.
Као, заклади бет. Будь ласка.
Добре, зараз біжу.
Давай, Zoki, стройся. У мене блоків немає. Ну, нормально стройся, що це таке? Давай, падай.
Коротше,
Ах ти.
проект.
Ага.
Та дай.
Та нормально.
Потужний челік. Ну, зачем? Ну ладно, я зробив.
А ти бетку не...
Треба грати на мінімум, щоб зробити хоч би якісь п'ять кілів.
Стоп, ви бет не сломали.
Ну, я б ще зараз, типа, навіть не розім'явшись, взагалі нічого.
Ну, T N T поставив. Чого ти T N T поставив, не зламав бет?
Ще на пафосі.
Яку?
На пафосі тяжко грати, із-за того, що ти, типу, ніфіга просто не робиш, а просто б'єш. Все.
Майкіл.
Ня.
Ах, ви скот. Ну то капець.
Нову клавою проще. Ну, клавою мого брата. У нього механіка.
Ти знаєш, як мені непривично з новою клавою грати? Я, з... я весь, я все своє життя максимум грав на якійсь гамняній клавіатурі, а тут вже тепер якась жорстка, я тепер ніфіга ще просто не вмію.
Да, нічий кіл.
А, да. Ну,
Я вже нічого не вмію.
там учила палка.
Блін, я майже мінусанув челіка. Жовтенький. Ні, а він алмазка, нічого собі.
Що?
Боже, він задовбав тільки.
Ні, ну там буквально один, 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 один.
Бачиш, теж на я тільки зараз пригнув. Мене тільки зараз кинув. Ви гоніте? Ну, блін. Коротше, скільки у вас кілів?
У мене ноль.
Нуль.
Звичайних чи фінальних?
У мене ноль, вообще ноль.
У мене теж.
А. У мене п'ять.
Ні, ноль не. І тепер у нього один.
А Тимур, ти ще живий чи ні?
Ні.
А.
Я, я коли падав, зразу бетку.
Так.
Дай мені залізний меч брати.
Що? Спокійно.
Але той рожевий снайпер.
<laughs> Він попасть не може.
Тут учились слухаю.
Ну, що ти любиш каву?
Е, Тимур, а що це такий нік придумав Зокі?
Ну, Зокі, типа Сонік, ну, типа.
А, але ти ж не Сонік.
Знаєш, не Сонік.
А, понятно. Зверху б'є, понятно.
А.
Понятно. Понятно. Зверху просто дивиться на мене і б'є.
А, шість кілів, кілів.
В мене п'ять. Ні, в мене шість кілів.
У мене теж шість.
Ага. Kava_Kava, в тебе скільки?
Нуль. Я красавчик робив.
Ну почекай, якщо в тебе нуль кілів, то скільки присідань ти робиш?
Один?
Десять.
Е, Тимур.
А.
А ми теж маємо поділити друге місце? Ну, перше місце. Дивись.
Ну, граємося на чоловіка.
Давай. Та що на чуваті? Ну, ми ж не знаємо, що ми показуємо. Так, а ну, party chat.
Ні, так.
Я, ну, я получив ці кіли. Я раніше получив ці кіли.
Давайте напишіть е, слеш party chat. Тимур пише слеш party chat. І давай, пиши камінь, ножниці або папір.
Почекай.
Я написав.
І той робить, там, типу, друге місце определяють і мінус два тих і все.
Хто проіграє, той від... присідає стільки, скільки кілів.
Ні-ні-ні, хто проіграє, там, типу, друге місце, мінус тих два. Посідань.
Ну, в мене чотири, виходить, буде.
Е, відправлять?
Що?
Відправлять?
Давай, раз, два, три.
Та блін.
Давай, Тимур.
Я роблю десять.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Два.
Все?
А ти, ти на одного, конечно, більше зробив, але нічого, нормально.
Дев'ять. Десять.
Він, напевно, ти здох.
Я готова. Де, в мене ножки, блядь, давай запускай.
Ой, там в мене такі нозі, то що не може витримати все. Що ти йдеш?
Їду в село свиню колоть.
Свиню їсть, бля.
Колоть.
А.
Їсти?
Ай-яй. Але чо жорсткий стояв АФК?
Пятизвездочного.
Да, двадцятизвёздочного. Опа. Так. А кавусик, опа. По-моєму, в мене плюс один final kill.
Погнали до голубих.
Ща, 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 подожди. Кава підстілив мене кіл, гадость.
Так гарно див.
Ну капса.
Не капса?
Ну капса. Да, да, да.
Опа, можна кіли пофармити.
Піво біля. Що капець.
Вони промахнулися?
Не знаю. Я біжу до тебе, якщо, Тимур.
А може вони дебіли і промахнулися.
Смердить.
Чекай.
<laughs>
А білі вони коло, коло кого?
Воно воняє.
А білі то коло кого вони? А, бачу.
Нет, на... Ну, що ти закрив?
Um, де я там дирку зробив? Опа, я, по-моєму. Да, я мінус. Ну нічого, я собі кіли трохи нафармив.
Він теж хоче, але мене скинув один.
Бляха.
Ну просто капець! Зато в мене є десять яблук.
О. Давай, ламай, ламай. Я дефаю, дефаю. У мене одне хп.
Зламав.
Тигриця. Все, мінус.
Ну, типа, не піднімешся.
Не піднімлюся?
Де? Де цей немощ?
Через зад пішов.
А, так вот в чем дело. Ну, братики, люблю. Я вынес. Та ви що робите? Що за таке? Що за бомбардировка?
А, все. У мене десять кілів.
Все. Я зробив. У мене дванадцять.
А в мене десять. десять десять. Получається, я і кавусь присідаємо. Скільки в мене мінус?
Два.
Окей, вісім. Так, погнали.
Один, два, три, жопу три, чотири, п'ять, шесть, сім, осім десятих. Все.
На спорте.
Спорт, спорт. Ну, я, конечно, можу розказати тайну про пельмені, но не буду, не буду, а то кава-кава ще вб'ю.
Два білих.
А, а як він так відкидає, Льов?
Это
Що, що пчела покидає?
Та він пал, паличку має.
Подстилил. Не, не подстилил. Эй, дай мне килл.
А, забей, нічий кіл.
Нормально.
Сука.
О.
Чего не предупредили?
Так, а що предупреждати?
Я вчора.
Коротше, нам батьки кажуть не розмовляти з незнайомцями, да? Цікаво, як ми знайшли людей? Ой, дід, ой, друзів, коротше. Як ми їх знайшли?
Яких ще в сраці друзів?
Ну, не психуй.
Яких друзів, ти мені скажи?
Ну, якщо нам кажуть батьки, те, що не можна е, роз...
Що?
Блять.
Ти перебивай, не чую.
Стань.
Сам почав, тепер відстань.
Е. Ну, лично я Тимура знайшов по його відео в рекомендації YouTube.
По вісім років.
Тільки изначально ти дружив з Денчиком.
Ні.
Так.
Ну, перше, да, я не мав з ким знайомитися.
Хто такий Денчик?
Е, петух один.
Негр.
А що він зробив? Чому петух?
Бо там дуже багато, ну, можна його обвиняти. То він знімав, як е, приїжджали, коротше, привезли військового, нам, нас попросили прийти, бо там з нашої школи, там в якоїсь дівчинки помер тато, і попросили, щоб ми прийшли. І, коротше, там приїхали, відкривали машину, там це все гроб. І він почав знімати там. Це перша причина, що він петух.
Капец.
По-друга причина, він нас хотів розсварити, це друга причина, по-третє, він просто негр. По-четверте, він
<laughs> Аніме.
<laughs> Самый худший. Що може бути?
Диви, ну я просто, ну і КД, я не можу доджити це КД, на. А мене, мене ще й звук просто в моменті. Ко, з кого, в кого скільки кілів?
У мене було вроді чотири.
Три.
У мене дев'ять.
У мене п'ять було.
У мене три.
Скільки в тебе, Тимур?
Три.
Хе, ви скали, кали, дзиг, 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 дзиг.
Ай, скільки просідай? Три.
Три.
Два. Вообще кайф. Раз, два, три. На изи все.
Давай, Тимур, ходи на п'яте лобі. <laughs> Біжить.
А біжить.
Да.
Помідорка. Назад.
Збоку!
Помідорка. Та це не.
Ось стоїмо. <laughs> Коротше, таке відео вийшло.
Маршрут определен.
Е, Таке е, відео вийшло. З вами я був Каусі, Lidonus і Зукі.
Да.
Е, Коротше, був Бедварсик, е, ми поприсідали.
Да.
Це з вами я був Kava_KavaYT і Lidonus і Зукі. Всім па-па!
І.
Ой!